Ну що ж, дівчата, добігає кінця липень, і ми всі з агрономів швидко перетворюємося в технологів консервного заводу. І в кожної господиньки відкривається на кухні свій консервний завод. Це я закатала за день. Тут у мене кабачочки, кабачки, далі буде рецепт, в відео далі кабачки. І в наступному відео я розбила на два, на два відео, да? І в наступному відео буде соус з базиліком. Дівчата, рекомендую, що той, що той рецепт. У мене всі рецепти перевірені, і ті, які їдять мої хлопці. Дивіться, кабачки, вони з чесничком, гостренькі, ну, дуже класні, до картопельки, до макарончиків, до пюре, до кашки, до, до будь-чого. І далі тут соус з базиліком. Оце, дівчата, це взагалі, це моя любов, ну це просто, його скільки не закатаєш, його завжди мало. Він дуже класно підходить до м'яса. Він як прекрасна альтернатива аджики, но з макаронами зверху це бомбезне. Його є безліч рецептів, але саме в цій інтерпретації він самий класний. Ну і далі помідори, як я кажу, з кашкою. Бачите, це рецепт Лесі.
Мама.
Я вам його також далі покажу.
Мама.
От Максим уже прибіг. Тому запрошую до перегляду. Це і наступне відео буде посвячено рецептам.
Ма.
Дівчата, ще раз вам сьогодні хочу показати ще один рецепт кабачки. Знаєте, я вже його дуже давно готую. І навіть ті, хто не любить, питають рецепт цього салату. Ви знаєте, ну класний, правда, класний. Зразу вам кажу, не думайте, що чогось тут багато. В мене всі рецепти перевірені. І коли на перший погляд здається, що ой, блін, ну це ну яке воно буде, то воно виходить бомба. Отаке. Дивіться. Зараз буду вам множити зразу на два, бо тут в мене на половину, значить, три кілограми кабачків, дві цибулі нарізані півкільцями, ну або четверть кільцями, дивіться по своїй цибулі. Отак нарізані кабачки. Дві моркви, ну чималі, на корейську терку немає, тріть на яку є. Два перці болгарських, перець кидать у кінці і нарізати соломкою. Значить, цукру, а, часнику сто грам. сто грам часнику. Написано сто грам і повинно бути сто грам. Ось зараз, дивіться, покажу, бачите? сто грам часнику на часничницю в кінці. Цукру чотири столові ложки, солі дві столові ложки, олії сто шістдесят мілілітрів, оцту дев'ять відсотків сто мілілітрів, дві упаковки кетчупу чилі. Я зараз, в мене друга є. Значить, І томатної пасти чотири столові ложки. Оце все змішуємо: кабачки, цибулю, моркву і кетчуп і пасту і ставимо варити. Додаємо туди цукор і сіль і хай вариться. Все варимо тридцять хвилин. В кінці додаємо оцет і часник. п'ять хвилин по банкам і все готово. Бистренько зробили, дівчатки, і віддихаємо. Віддихаємо цілий день. Я ось цілий день сьогодні на своєму консервному заводі відпочиваю. Да? До дев'яти вечора довідпочиваю, тоді буду горобцям дулі давати. А так нічого, бистренько все зробили і віддихаємо, віддихаємо. Соус зварила, помідори он закатую. Зараз кабачки бігом та й game over. Так, бачите, дівчата, киплять кабачки, кидаю сюди перчик, перемішую і ще хвилин десять він повариться. Так, дівчата, часник на часникодавку подавила, викидаю і сто мілілітрів оцту зараз вилью. Все. п'ять хвилин закипить і по стерилізованим банкам. Скільки вийде банок, скажу.